Якщо ви ніколи не були на дні океану, але вам цікаво, яке воно, підводне життя, запрошую вас до сьомого моря. Усіх вітаю на цьому каналі, з вами ваша книжкова блогерка Лана. Сьогодні поговоримо про книгу, яка змусила мене влаштувати дома анонімний фан-клуб імені Кракена Малюка. Ну і з задоволенням прочитала фентезі з українською душею. Мова піде про Закляття Сьомого моря від української авторки Ольги Мігель. Що до чого та чому, давайте розповім детальніше. Закляття Сьомого моря – книга Ольги Мігель, яка занурює у казковий та глибокий світ. У буквальному сенсі глибокий, адже дії відбуваються на дні океану. Я дочитала книгу і мушу сказати, що історія мене приємно вразила. Хоча, мабуть, це й не дивно, зважаючи на мою любов до творів письменниці. Це той випадок, коли фентезі читається на одному диханні, залишаючи після себе теплий післясмак. Про що ж книга? Історія про дівчину Іру, чиє звичайне життя перевертається з ніг на голову, коли морська відьма міняється з нею тілами. Іра опиняється на дні океану, в новому та незвичному для неї світі, наповненому морськими істотами, таємницями та ворожим ставленням короля. А тут ще й цей невразливий до магії кронпринц, до якого вона починає відчувати симпатію. Іра, на мій погляд, доволі різнобічна особистість. З одного боку, вона тендітна, вразлива подекуди, але з іншого боку, рішуча, смілива, сильна, а ще вона талановита місткиня. Але що вона робить, я не скажу, бо це буде величезний спойлер. Кожен персонаж має свою історію, свої особливості. Принц Брайн, наприклад, абсолютно зелений прапорець, так би мовити, <laughs> if you know what I mean. Король веде себе досить егоїстично, місцями токсично. Хоча під завершення історії прогресує та підіймається у моїх очах. Леді Мілера трохи дратувала на початку, але згодом виявилося, що вона доволі непогана дівчина. Та якими б не були ті чи інші герої, а найкращим лишається Кракен Малюк. Це наймиліше та найвідданіше створіння. Яка б сраконька не відбувалася, малюк завжди поряд та завжди чудовий.
Чому ця книга може зачепити? Що в ній такого? По-перше, її легкість. Історія читається на одному диханні. Це не той випадок, коли потрібно пробиратися крізь складні описи. Все дуже динамічно, весело і зрозуміло. Є тут і гумор, <laughs> який працює. У деяких моментах я просто не могла стримати сміх. Друге – це емоційна глибина. Попри веселі моменти, у книзі є доволі зворушливі епізоди. Вони змушують замислитися над виборами героїв, їхніми почуттями та мотивацією. І по-третє, глибокі теми, які авторка майстерно вплела в сюжет. Це не просто історія про любов і пригоди, це питання самореалізації, вибору шляху та й загалом будь-яких виборів. Бо так чи інакше, а з наслідками доведеться жити далі. Питання рівності у суспільстві. Не завжди варто йти на компроміси, принижуючи себе або приховуючи щось, або що. Питання згоди, добровільності у вчинках. Відповідальність, традиції і рух уперед. Традиції традиціями, але світ та суспільство не стоять на місці. Іноді приходять зміни, і їх важливо приймати. У цьому фентезі є українська душа, і не лише тому, що головна героїня українка, як і сама авторка. Не обійшлось без згадок нашого з вами сьогодення. <laughs> Повірте, наших з вами сусідів не дуже то й люблять навіть на самісінькому дні. Хоча нижче дна, чи є ще щось, якщо це дно пробити, хіба що якесь темне чудовисько. І, до речі, окремий бонус: авторка сама створила ілюстрації до книги. Це дуже круто і додає особливого шарму. І поки ви дивитеся це відео, не забудьте підтримати його вподобайкою, коментарем та репостом для того, щоб просунути україномовний контент. Не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. Дуже вдячна за підтримку спонсорам та патронам. До речі, є окремо Patreon та на каналі вимкнуте спонсорство, тож менше ніж за ціну чашки кави ви можете стати спонсором цього каналу. І для спонсорів є окремий бонус, ви можете побачити відео раніше, ніж його побачить загал. Також для патронів та спонсорів є ще додаткові бонуси, наприклад, деякий додатковий контент. Якщо є можливість підтримати якось інакше, посилання на Монобанку в описі під відео, а якщо вам хочеться зробити якийсь книжковий подарунок, то посилання на вішлисти також в описі під відео.
Якщо ви шукаєте класичне, похмуре та, можливо, епічне фентезі, як у Толкіна чи Мартіна, то «Закляття Сьомого моря» може здатися вам занадто легким. Сюжет не надто складний, але, на мій погляд, це не недолік, а просто особливість жанру. Це історія, яка не намагається бути тим, чим не є. Вона просто дарує вам приємні емоції та відпочинок. «Закляття Сьомого моря» – ідеальний вибір для тих, хто хоче поринути у пригоду без зайвих складнощів, але з глибоким змістом. Хто любить легке та динамічне фентезі, хто шукає історію з гумором та зворушливими моментами, хто хоче відпочити від складних сюжетів та насолодитися читанням. Ну і, звичайно, хто має бажання підтримати українських авторів. Рекомендую для легкого читання теплими вечорами. Ця книга подарувала мені багато теплих історій і змусила посміхатися. Якщо ви вже читали цю книгу, напишіть, будь ласка, свої враження у коментарях. Мені дуже цікаво дізнатися, що ви про неї думаєте. Якщо ще не читали книгу, але плануєте, її можна придбати напряму у авторки з автографом. Посилання на її соціальні мережі в описі під відео. Не забувайте підтримати цей канал і до зустрічі у нових книжкових світах. Всім па-па!